Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо коржі з сиром та зеленню. Ці смачні коржі запросто можуть стати прекрасним ситним сніданком для вашої родини. М'якенькі, апетитні, всередині тягучий сир, а зелень надає надзвичайний аромат. Готуються вони дуже просто і швидко. Виливаємо в миску теплу воду, посолимо, додаємо олію і просіємо борошно. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками до еластичного стану. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо відпочити на 30 хвилин. Підготуємо начинку. В мене тут кріп і зелена цибуля. Я буду використовувати білу частину цибулі і зелене листя. Все подрібнюємо. Подрібнену білу частину цибулі обсмажимо трохи на сковороді, на яку додаємо трохи олії. В мене тісто відпочило, розкачаємо його у ковбаску та ділимо на 6 рівних шматочків. Розкачаємо кожен шматок у тонесенький прямокутник. Поки ми розкачуємо один шматок тіста, інші накриємо харчовою плівкою, щоб вони не обвітрилися. Ось так тоненько я розкачала шматочок тіста. Змащуємо його олією. Зверху викладаємо трохи смаженої цибулі. Я використовую небагато цибулі, але за бажанням кладіть і більше. Зверху посипаємо кропом, зеленою цибулею і тертим сиром. Загортаємо краї прямокутника. Виходить ось такий прямокутничок. Так само робимо з іншими шматочками тіста. На сковороду додаємо трохи олії і смажимо коржі на середньому вогні з обох сторін. Друзі, а якщо вам сподобаються ці коржі, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!